Вітання аграріям з поля! Як бачите, який перепад температурних режимів. У вівторок ми знімали відео, була температура тридцять п'ять тридцять шість градусів, сьогодні наполовину менше, вісімнадцять. То добре, знаєте, що в машині хоча б одна куртка <laughs> на двох десь завалялася, тому що ні організм, ні гардероб не готовий до таких різких змін. Але ми сьогодні, знаєте, я не могла обминути е, увагою ось дане поле, тому що якщо б мені, наприклад, хтось показав, ми отак проїжджали, дивимося, щось незрозуміле відбувається, зупинилися, е, подивитися. Я не знаю, чи є це поле, тому наперед перепрошую, якщо хтось пізнає, що це його поле, наперед перепрошую, що я тут вирішила зняти відео, але це дуже цікаво проаналізувати, знаєте, для досвіду, і дуже цікаво потім подивитися, а все-таки, що, що з цього ріпаку буде, е, який буде результат. Тому що якщо б мене хтось запитав, е, от показав таку картинку, як ззаді мене, запитав, яка це дата може бути, я б сказала, що це, наприклад, там це кінець жовтня, при тому, що м, якщо б це був кінець жовтня і отакий а, ріпачок, то він би мав лежати. Знаєте, для ріпаку краще, якщо б він отак не стояв, а лежав. Або це вже, наприклад, весна, коли прийшло відновлення вегетації, і ріпак готовий, знаєте, рости і розвиватися вверх. Але насправді сьогодні тридцять перше серпня. І мати ріпак, який на сьогодні знаходиться е, у фазі вісім-десять листків, я не знаю, чи це м, добре, чи це зле. Напевно, що я схиляюся до того, що це не дуже добре. Хіба би, дивіться, можливо, це посіви на сидерат. І взагалі, якби ніяких проблем нема. нема. Але якщо це все-таки посіви ріпаку, і на тридцять станом на тридцять перше серпня у нас ось такі рослинки, то це трішки проблематично, е, тому що є достатня кількість вологи на сьогодні. Е, Так, температура знизилася, але не, не, не знаю, наскільки, е, наскільки надовго. І все-таки, скажімо, е, зараз вісімнадцять, я подивилася, прогноз там передає двадцять двадцять три градуси, це достатньо ще тепло, тому він далі буде рости і розвиватися. Що, я думаю, тут на, на ріпаку відбулося? Ви знаєте, особливо холдинги, вони практикують таке дуже, дуже надранні посіви. До п'ятнадцятого серпня це вважаються ранні посіви. У мене були посіви в моїй практиці, бо, ну, ми, ми починали сівбу, там, маючи, там, наприклад, в посіві там, тисячу гектарів, не тисячі, не, не десятки тисяч, просто тисячу гектарів, ми його починали сіяти там шостого серпня. І була, була, була осінь така, коли на кінець вересня у нас були такі добре розвинені посі-, розвинуті посіви, вони просто, знаєте, не те, що росли, вони газували. І ми мусили їх якби конкретно зупиняти трьохразовим внесенням е, регуляторів росту. І то це було складно. Але в результаті все одно потім ми отримали там дуже високу врожайність і все було добре. Але це отакі посіви були через місяць, на кінець вересня.
Зараз кінець серпня. Е, і тому, знаєте, цей рік він такий набагато більше опадів, е, достатньо високі температури. Я от подивилася, температури там від півтори до трьох градусів, навіть вище норми, якщо брати таку середньостатистичну норму. Е, в опадів в деяких регіонах випало і там триста-чотириста відсотків до норми. Відповідно, знаєте, як ми завжди кажемо в ріпаку, головне отримати дружні сходи. Отут дружні якісні сходи, питань взагалі нема. Але завдяки тому теплу і завдяки тій вологості він просто е, пішов е, дуже швидко розвиватися. Я не бачу ознак на цьому ріпаку хоча б, е, ну, можливо, один раз вносили, бо десь, не десь, отакий трішки він де менше, він такий трішечки присів. А так, в цілому, якби дуже високо піднята точка росту. Е, і на посівах багато уражень шкідниками, отак заходиш і міль просто отак, знаєте, піднімається. Е, бачу пошкодження і пильщиком, і совкою, тобто, тобто велика листкова поверхня. Відповідно, це все призводить до того, що уражується хвороба, уражується шкідниками, і він хоче регулюватися, і хоче дуже сильно регулюватися. І тут вже не поможуть, наприклад, там просто, мені здається, тебуконазол чи метконазол. Тут вже треба оця дія, спільна дія і, наприклад, хлормекватлорид плюс метконазол. Тобто треба якісь сильніші в повній нормі давати регулятори, щоби якось втримати ці посіви. Тому що попереду фактично ще, ну, як мінімум півтори місяця вегетації, цілий вересень і половина жовтня. Якщо буде тепла осінь, це може бути два місяці вегетації. І скільки разів тут ще треба буде зупиняти, це складно сказати. Як він перезимує, теж складно сказати. Якщо, можливо, у вас у когось була така ситуація, коли от на кінець серпня от ви мали посіви, де є вісім-десять листків. У моєму, моєму досвіді такого не було. Але, знаєте, це дуже, <laughs> дуже цікаво, скільки років працювати в агрономії, і кожного, знаєте, кожного разу дивуюся, і, тому що трапляються ситуації, які дивують. І це прекрасно, <laughs> знаєте, коли можна, о Боже, невже таке буває? От буває. Тому, можливо, у вас хтось мав такий досвід. Я, я розумію, що від багатьох факторів ще буде це залежати. Тобто, яка буде осінь, як буде зрегульовано, яка буде зима, яке відновлення вегетації. Тобто, ще є багато факторів впливу на цей ріпак. Але все-таки, як, як потім, як він перезимовує, як він саме у вас, у ваших умовах перезимував. Тому що я вам розповіла, яка в мене була ситуація, і, в принципі, в результаті ми отримали дуже хороший результат. Але ситуація була така набагато простіша, ніж тут. Тут набагато складніша, тому що літо, сьогодні ще останній день літа, завтра, як ми вже, як вийде відео, це вже буде перший день, е, перший день осені.
Е, тому, знаєте, я думаю, що все-таки агрономи, які тут працюють, вони, напевно, мають якесь своє бачення. Але я, якщо чесно, я навіть не взнавала, чи є це поле. Я думаю, ні, мені просто цікаво, знаєте, проаналізувати без критики. Кожен працює як може, і виходить ситуація, яка склалася. І я розумію, що, можливо, трішки не, не прорахували. Знаєте, ми звикли, що немає достатньої кількості вологи на час сходів, і ми ловимо цю вологу. Є регіони, де взагалі, наприклад, фермер з Одеської області там минулого року дзвонить, бо в цьому році не, не знаю, не спілкувалися на рахунок ріпаку. Каже, я не сію, я буду чекати, коли впаде дощ. Якщо дощ впаде, я буду сіяти ріпак. Якщо дощ не впаде, я взагалі не буду сіяти ріпаку. Тому е- я думаю, що в даній ситуації просто ніхто не розраховував, що буде така кількість вологи, така кількість тепла, і от що так ріпак е, стартане. Я думаю, що все-таки, знаєте, враховані те, що для таких посівів підбираються гібриди з повільним стартовим ростом, тобто враховані регулятори, але поки що якби цього не дуже так, якісь агрономічні моменти не дуже помітні, що вони враховані на цьому полі. Тому буду за ним спостерігати, і дуже цікаво, що ми отримаємо ще, знаєте, протягом осені і який результат буде навесні. Якщо у вас були схожі ситуації, напишіть, будь ласка, тому що цікаво, знаєте, цікаво, під ріпак закладаються великі гроші на сі... ну, підготовка ґрунту, якби це само собою дороге насіння, дорогі добрива і, і весь цей захист осінній дорогий, тому дуже хочеться, щоб все виходило, щоб все вдавалося. А тут трішки так ситуація, яка заставляє задуматись і, як кажуть фермери, і трішки не поспати. <laughs> Тому якось так. Що ж, отака новинка сьогодні з поля. А я вам бажаю, щоб у ваших полях все було добре. І бувайте здорові, ви і ваші рослинки.